Свою шану та вдячність людям, які у часи Другої світової війни зробили все можливе і неможливе для того, аби знищити фашистський режим, у Бердичеві виказували представники різного віку, політичних поглядів, статків та галузей життєдіяльності. Так, 71-й день перемоги відзначили у міському клубі рукопашного бою «Віктор». Відзначили традиційною першістю міста, що цьогоріч стала ювілейною – 10-ю. Бути хорошим спортсменом, тим паче бійцем, означає серед іншого бути і справжнім громадянином країни, в якій живеш, пам'ятати і знати історію свого народу, переконаний президент клубу Віктор Азізов.
Наші дітки живі благодаря і родилися благодаря тому, що ветерани захищали нашу країну. Дітки дуже охоче виступають до кінця учбового року. Вони показують свої вміння. Обично виступають зараз такі молодь, маленькі діти, які тільки рік займаються. Вітаю всіх ветеранів, хто захищав нашу країну від загарбників. І ж вважаю, що їм є належна зміна у нас, так як в АТО у нас продовжується війна, і дійсно, що є добровольці, багато добровольців, які захищають нашу країну.
Навіть за відсутності дорослих бійців чемпіонат у Вікторі вийшов доволі велелюдним. Спробувати свої сили у першості, присвяченій такій світлій даті, та ще й перемогти у ній, хто з маленьких та юних рукопашників про таке не мріє. Так що у видовищних двобоях нестачі не було.
Я маю велике ставлення до 9 травня. Я поважаю цей день, тому що вони нас врятували, вони нас захистили, і я їм хочу подякувати за те, що ми зараз живемо. Я хочу присвятити мою перемогу їм і подякувати їм від душі.
Як готувався до сьогоднішнього дня і на що будеш звертати увагу? Що будеш використовувати, які секрети, щоб перемогти?
Я буду використовувати свій особистий секрет. Надо довго не ждати, а набігати.
У 13 вагових категоріях точилася боротьба за звання переможця чемпіонату. Крок за кроком, удар за ударом пробивали собі шлях до першого місця вихованці Віктора Азізова. Найлегшими володарями золотих медалей, вага від 20 до 40 кілограмів, стали Артур Воробієнко, Сабіна Азізова, Богдан Солошак, Дмитро Коренчук, Єгор Волшебний та Дмитро Луференко. Серед більш великовагових бійців кращими було визнано Діану Азізову, Олександра Піскуна, Влада Коренівського, Павла Юрова, Олександра Горальського, Олексія Кучерявого та Ярослава Волошина.